Вітаю подкаст студії Львівського радіо. Сьогодні гештальт-терапевтка Мар'яна Бенц. Вітаю вас.
Привіт.
Говоримо сьогодні з вами про соціальні мережі, зокрема про те, як соціальні мережі впливають на психіку дітей різного віку.
Ну, в залежності, ти правильно помітила, в залежності від віку дуже по-різному. І якщо ми говоримо про дітей менших, наприклад, таких до шести років, там три-шість, це ті діти, які люблять дивитися мультики поки що, то таких дітей ще якось можна забавити. Це моя дитина, наприклад, входить в цю вікову категорію, і ми багато малюємо, більше проводимо разом часу, більше комунікуємо, і вона не дуже якось на неї це впливає. Тобто їй це швидше подобається, що немає світла. А коли мова йде про старших дітей, де перебування в соцмережах стало звичкою, і їхнє життя перейшло в соцмережі, то там більше проблем з'являється. Діти можуть мати істерики від того, що вони не можуть вийти на зв'язок чи зі своїми друзями, чи вони вже можуть мати певні залежності від соціальних мереж. І на їхню психіку це більше впливає. Так само, як і на підлітків.
Як е, вгамувати дитину, так? Щоб, щоб цей стрес не переріс в ще більше, ну, страждання таке в лапках для дитини?
Угу. Знаєте, ну, це таке непросте питання, і тут немає однозначного, однозначної відповіді. Це, це не є рецептом. Тому що це все ще залежить від стосунків сім'ї, від того, наскільки батьки мають контакт з дитиною. Тому що якщо батьки мають контакт з дитиною і проводили з дитиною більше часу, тобто дитина мала якісь соціальні активності, то відповідно в дитини і паніки такої не буде, і стресу не буде, і істерики не буде. Але якщо е, все своє життя дитина проводила в соціальних мережах, або в дитини не було контакту з батьками, тоді е, налагодити цей контакт е, самостійно доволі непросто. Тому що якщо батьки не мають контакту з дитиною, це означає, що вони не мають контакту з собою. Дуже, спочатку дуже складно зрозуміти, що це таке контакт, тому що мама думає собі, ну як нема контакту? Я розмовляю зі своєю дитиною, питаюся, що ти хочеш їсти, навіть питаюся, як ти себе в школі почував, що ти робив. Але це все поверхневі стосунки. Та? Більш такі глибинні стосунки, це ну, починається, звісно, з себе. Це коли я можу Розуміти, що я переживаю, що я почуваю, які емоції пов'язані з тих чи інших подій, як я можу ці емоції комусь розказати і хтось може їх розділити. Я думаю, що найбільша біда нашого суспільства тепер – ми не вміємо розділяти емоції інших, ми, ми не дуже навчені це робити. І, власне, коли ми не вміємо розділяти, то ми не маємо контакту.
Сьогодні, коли через масові ракетні обстріли, так, ми позбавлені ем, цілодобового електропостачання, та відповідно ми не можемо зарядити там певні гаджети. І коли дитині, е, дитини раптово е, вимикається її телефон, планшет, комп'ютер, ем, і в дитини починається істерика.
Угу.
Так? Що повинні в цей момент зробити батьки?
Ну, е, хочу сказати, що батьки повинні були щось зробити ще до того. Та? Тобто з дитиною треба говорити про, про те, що виключають світло, світла в нас не буде, давай придумаємо, чим займатися. Тобто, якщо батьки працюють, то все, все ж таки треба організувати простір дитини. І, знаєте, я ще помітила одну таку дуже цікаву річ. Сучасні діти не вміють самі себе забавляти. От ми колись, коли ми не мали телебачення так багато, коли ми не мали доступу, ми не мали соцмереж, ми якось вміли самі себе забавляти і обходитись своєю нудьгою. Сучасні діти не терплять нудьги. От, тому я думаю, що це дуже корисна навичка зараз вони можуть здобути з допомогою батьків і цієї ситуації, навчитись нудьгувати. Нудьга – це дуже корисна річ, тому що коли людина дозволяє собі нудьгувати і нудьгує, по завершенню якогось часу нудьгування в людини включається творчість, креативність. І тоді людина починає придумувати, а що би то ще зробити. Так? Тому, коли в дитини істерика, що важливо, ну, я можу дати такий рецепт, так? Дуже важливо приєднатися до того, що почуває дитина. Ну, я розкажу, як я роблю зі своєю дитиною. В неї теж буває істерика, бо вона хоче мультики просто вже. Так? А і якщо я в ресурсі, якщо я маю силу, якщо я пригадую, що я психотерапевтка, бо я не завжди така, я підходжу до неї і кажу: ти зараз страждаєш? Так. Тобі погано? Дуже. Тобі погано, бо ти не можеш вже зараз отримати мультиків? Так. Як я тобі співчуваю? А, і вона трошки поплаче, але її істерика дуже швидко проходить. Коли я не в ресурсі, а така звичайна середньостатистична <laughs> жінка, я починаю читати мораль. Ти що не розумієш? Немає світла, дай я тобі візьму світло. А, Ну і щось подібне. Істерика наростає, зростає з великою силою, і тоді вона може істерити хвилин сорок. А, тому е, оцей рецепт, так, приєднатися до дитини, назвати те, що вона почуває, посидіти з нею, пообійматися, е, мало б допомогти. Але якщо батьки ніколи такого не робили зі своїми дітьми, а діти вже старші, ну, розумієте, що з першого разу дитина буде здивована, бо воно, можливо, навіть і не спрацює. Тому цього треба вчитися. Ну так от, у взаєминах. Не, не те, що я маю цього навчитися, а навчити цього ще й свою дитину.
Дякую вам.